Дві сотні учасників страйкбольних команд з усіх куточків України, а також Білорусі і Росії. Вони зібралися в Карпатах, аби відтворити у фестивальному форматі події далекого тисяча дев'ятсот сорок третього, а саме битву під Бродами, або ж так званий Бродський котел, який на той час став визначальним у ході Великої вітчизняної війни. Він запам'ятався також участю щойно сформованих спеціальних підрозділів ес ес Галичини. Це був їхній перший і, як стверджує співорганізатор страйкбольної реконструкції Євген Габич, останній бій.
Та буду воювати на боці німецьких військ, тому що там є Галичина, ес ес Галичина, війська ес ес Галичина воювала якраз на цьому боці. Тому ми, ну, як скажемо, істинні гуцули. У нас команда гуцули, ми або воювали би на стороні УПА, або все-таки воювали би на стороні ес ес Галичина.
Раніше Бродський котел, події якого відбувалися на Тернопільщині, відтворювали безпосередньо у сусідньому обласному центрі. Ця реконструкція вже сьома, і вдруге її реалізують у Карпатських горах. Із Тернополя сюди завітав і телеведучий Сергій Притула. Разом зі своїми колегами за страйкбольною командою він гратиме на боці завойовників.
Я вже виріс з звання покемона. От, і став от якимось більш-менш шанованим в нашому страйкбольному товаристві гравцем. Я вже п'ять років є членом страйкбольного клубу «Каскад Тернопіль». На жаль, не так часто вдається виїжджати на ігри через те, що трохи дурна робота з напруженими графіками, але хоча б раз-два на рік я намагаюся разом з командою виїжджати десь на ігри. На мені бундесівська уніформа, я її купив в магазині «Мілітаріста» у Києві на Видубичах. А, трошечки не співпадає а, моя зброя. Я просто завжди хотів бути кулеметником, і на момент, коли я купував собі зброю, там був тільки ер пе ка, нічого німецького не було. Тому я такий трошки нехороший хлопчик з бундесами, але з калашом.
За кого грати, каже Притула, йому не принципово. Головне відпочити та розвантажитися після роботи. З-поміж двадцяти команд, які тут змагаються, єдина, у лавах котрої в наявності представниця прекрасної статі – це ве ес еф із Московської області. Хоча зазвичай жінки складають приблизно два відсотки із кількості усіх страйкболістів, наразі москвичка цілком несподівано для самої себе опинилася у гордій самотності. У подібних іграх її найбільше приваблюють цікаві сценарії.
Достаточно часто мы сами организуем, организуем в России единственные игры, а сюда приезжаем к брестским друзьям, к украинским друзьям своим, которые тоже периодически ездят на наши игры.
Во-первых, в московском регионе нет такой местности замечательной, понимаете? Как бы не хотелось, но ее нет. Поэтому, а, и бывать не получается и по работе, и вообще по занятости. Редко бываем. Вот здесь мы впервые. Впечатления от места самые, скажем так, положительные, но непередаваемые. Мы в восторге, в дичайшем восторге. Вот. Но самый больной мозоль У вас это дороги. Извините, конечно, но ехать сюда — это сплошное мучение.
А от місцевих страйкболістів ані погані дороги, ані жахлива спека не лякають. Мовляв, незалежно від обставин, ця гра завжди задоволення. Для максимального єднання із природою використовують навіть спеціальний військовий камуфляжний грим.
Він має витримувати і спеку, і холод, в принципі, ну, і погано стиратися, тобто не спливати разом з потом в таку жару.
Угу.
Ось. Ну і, в принципі, призначені виконувати свої безпосередні функції камуфляжу. Трошки жарко, але нічого страшного. Все продувається, все легеньке. Ну, зручно. Головне, щоб було зручно. Ми використовуємо тільки натуральні волокна.
Подібні забави лише для дорослих. Мінімальний вік учасників – вісімнадцять років. Найстаршому серед присутніх на реконструкції Бродського котла близько п'ятдесяти. Усе найцікавіше відбувається на закритій території, без сторонніх цивільних осіб. Тож сама гра для тих, хто не бере у ній участі, під завісою таємничості. Оксана Квітнева, Сергій Попович. Новини чотириста два.